Голова обласної державної адміністрації провів брифінг на тему свободи слова в області. В Чернівецькій дитячій міській лікарні відкрили хірургічне відділення. До кінця тижня на Буковині похолоднішає, температура повітря знизиться на 10-12 градусів. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». До вашої уваги останні події в місті та області за четвер, 25 жовтня. В студії працює Вероніка Залевська. Голова обласної державної адміністрації Михайло Папієв на брифінгу за участі представників засобів масової інформації наголосив, що на Буковині була, є і буде свобода слова. Тим часом про будь-який прояв цензури не може бути і мови.
Моя принципова позиція полягає в тому, що на Буковині має бути забезпечена свобода слова. І керівники, представники засобів масової інформації чітко і ясно бачили, як протягом всієї каденції моєї, як голови обласної державної адміністрації, жодних перешкод для роботи журналістів ні в обласній державній адміністрації, ні в інших органах державної виконавчої влади не було. Так було, є і буде, що ми відкриті для журналістів, ми відкриті для засобів масової інформації.
Під час брифінгу представники об'єднаної опозиції «Батьківщина» наполегливо намагалися вручити Михайлу Папієву флаєр із запрошенням провладних кандидатів на відкриті дебати. Михайло Папієв зазначив, що для учасників виборчих перегонів повинні бути забезпечені рівні умови на шпальтах газет, в ефірі радіо і телебачення, аби надати можливість висловлюватися представникам різних політичних поглядів. Хірургічне відділення дитячої міської лікарні на вулиці Буковинській у Чернівцях відкрито. П'ятиповерховий корпус площею 10 800 квадратних метрів зводили 6 років з тривалими перервами через фінансові труднощі. У 2011 році будівельні роботи відновили лише після втручання Віталія Михайлішина. Керівник міста особисто слідкував за тим, аби нове хірургічне відділення запрацювало вчасно, було сучасним та зручним. І це вдалося. Нині Віталій Михайлішин урочисто відкрив хірургічний корпус лікарні та започаткував новітній сучасний етап у чернівецькій дитячій медицині.
Рішення про реконструкцію лікарні та будівництво нового хірургічного корпусу прийняли ще в 2004 році. Через фінансові труднощі роботи були зупинені і відновились лише після втручання Віталія Михайлішина в 2011 році. Лікарі кажуть, що відкриття нового корпусу – це їхня мрія, адже різниця між старим відділенням і новим разюча.
Перше – це комплекс, це сучасний комплекс. Це дійсно можна сказати так. Друге, він повторює архітектурну традицію старого корпусу і він вписується ідеально на територію лікарні.
Третє – це хірургічна допомога новонародженим. Тут передбачено все, щоб надавати хірургічну і неонатальну допомогу діткам прямо з пологового будинку. Четверте, тут передбачені всі умови для медичного персоналу. І п'яте – це хороше оснащення.
Сучасний корпус має 5 операційних залів, блок реанімації та інтенсивної терапії. Є відділення для новонароджених, дитячий травмпункт, термобокс для прийняття реанімобілів та майданчик для гелікоптера.
Тут у нас прекрасні операційні, тут у нас прекрасні палати. Ви знаєте, колись <clears throat> до нас звертались люди, ну, які поступають на госпіталізацію і просять, щоб ми їм надали ВІП-палати. Так от, у нас не було такої можливості. Зараз у нас немає не ВІП-палат, у нас всі палати ВІП. Тому що діти – це ВІП-клієнти.
Зараз Чернівецьку дитячу лікарню всі з впевненістю називають найкращою в Україні.
Дякуючи тому, що тут будуть нові технології, буде врятована не одна дитина. Саме дороге, що є в світі.
Завершити будівництво цього корпусу, каже Віталій Михайлішин, це було першочерговим завданням на цей рік для міста, адже цього потребували діти. Керівник міста особисто слідкував за проведенням робіт, за дотриманням всіх вимог та завезенням обладнання.
Довели завдяки державним коштам, яких вдалося долучити, і загальна вартість вже будівництва з обладнанням нам стала в 56 мільйонів гривень. І обслуговуються діти не тільки з міста Чернівців, з усієї області, з усього району. Я думаю, що будуть і з усієї України. Тому що сучасне обладнання, кращі лікарі.
Оновлення дитячої лікарні триватиме й надалі, запевнив Віталій Михайлішин. Ремонт буде проводитися у старому корпусі, де незабаром облаштують відділення неврології та гастроентерології. Загалом керівник міста впевнений, що такими сучасними повинні бути всі лікарні міста. І зробити це можна за допомогою коштів з державного бюджету. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин, Чернівці.
Наявність пластикових карток замість платних румунських віз зніме соціальну напругу і спростить пропуск через державний кордон. В цьому переконані голови постійних комісій Чернівецької обласної ради України та Сучавської повітової ради Румунії, які засідали у Чернівцях. В ході зустрічі було обговорено питання невідкладного підписання угоди про малий прикордонний рух, основні тенденції транскордонного співробітництва та впровадження сучасної моделі співпраці між екологічними службами країн. Відтак буде налагоджена співпраця водників, метеорологів, екологів та МНСників у прикордонній зоні, а перелік діючих пунктів пропуску через державний кордон розширюватиметься.
Ми визначили, що у наступному місяці буде мати місце спільне засідання Чернівецької обласної ради та Сучавської повітової ради, яке відбудеться у місті Сучава. Хочу нагадати, що перша така зустріч відбулася у 2008 році у Чернівцях.
A fost practic o întâlnire normală, o întâlnire corectă între două regiuni partenere și chiar dacă a trecut foarte puțin timp de când ne-am întâlnit și am stabilit câteva lucruri în comun.
Це була формальна зустріч, коректна зустріч між двома регіонами-партнерами. І ми встигаємо зробити конкретні кроки і вирішувати питання, які необхідно.
Спільні підходи української та румунської сторін полягають у поверненні принципів рівності партнерства та справедливості у розподіл грантової допомоги за програмами Євросоюзу.
Віталій Михайлішин подарував лікарні швидкої медичної допомоги спеціальне крісло у відділення трансфузіології. Це була його обіцянка як донора крові. Нагадаємо, до Дня міста лікарня зорганізувала акцію «Саме твоя кров може врятувати життя буковинця». Очільник міста не лише приєднався до неї, але й пообіцяв допомогти медичній установі з обладнанням.
Щорічно в лікарні швидкої медичної допомоги донорами крові стають близько тисячі людей. Це добровільна, але дуже почесна справа, кажуть лікарі, адже донор дарує надію та здоров'я іншим людям. Напередодні Дня міста Віталій Михайлішин приєднався до акції, яку організували медики, здав кров і коли побачив, що у відділенні для переливання крові немає спеціальних крісел для донорів, то пообіцяв, що вже незабаром медичний заклад отримає таке крісло особисто від нього. Сьогодні Віталій Михайлович дотримав своєї обіцянки і завітав до лікарні з подарунком.
Я виявив бажання, одне крісло я купив. Я впевнений, що все ж таки і друге хтось купить. Якщо ні, будемо шукати можливість, щоб вже купити і друге крісло, щоб забезпечити вже умови для людей, які віддають свою кров для того, щоб комусь врятувати життя.
Така допомога, зізнаються медики, дуже потрібна лікарні, адже для нормального функціонування закладів охорони здоров'я необхідні і стабільне фінансування, і державні програми, і розуміння чиновників.
Нормальні, комфортні умови для донора, ця тепла енергетика, умови, вона ж передається і з тою кров'ю, яку люди дають. Тому це крісло для нас суттєво важливе, як в технічному плані, так і в моральному плані. Взагалі, на моєму життєвому шляху, ну, напевно, що перший чиновник, який здавав кров.
Новим кріслом задоволені й самі донори, кажуть, що кров тепер здавати приємніше та спокійніше.
Красиве функціональне, багатофункціональне крісло, яке в порівнянні з тим, що я здавала на кушетці, і в порівнянні з цим незрівнянно.
Крісло відповідає усім медичним вимогам, зазначають лікарі. Вони дуже вдячні Віталію Михайлішину за подарунок, адже вигляд у крісла сучасний і дезінфікуючим засобами його обробляти легше, і воно дуже зручне.
Ліжко є донорське функціональне, тобто може підніматися нижній кінець, опускатися головний кінець, коригуватися в залежності від маси тіла, від росту. Є доступ одночасно до правої, до лівої руки. Дійсно здійснюється контроль і спостереження за донором, він не знаходиться поза межами боксу.
Віталій Михайлішин також зазначив, що лікарні не мають необхідного нового обладнання, тому що за останні 17 років Чернівці не взяли участь у жодній державній програмі фінансування ні галузі охорони здоров'я, освіти чи житлово-комунального господарства. Зараз керівник міста поставив перед собою мету організувати тісну співпрацю міста з урядом та парламентом або залучати в Чернівці державні кошти. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин, Чернівці.
До кінця тижня на Буковині похолодніше. Незабаром на теренах області запанує циклон, який зумовить зниження температури на 10-12 градусів. За прогнозами синоптиків, 26 жовтня різких змін у погоді очікувати не слід. Вже наступного дня у деяких районах області пройдуть дощі, які вже 28 жовтня переростуть у мокрий сніг. Температура у неділю коливатиметься в межах мінус 2 плюс 3 градусів. Вітер протягом цих днів посилюватиметься до 15-20 метрів за секунду. Втім, синоптики кажуть, така погода на Буковині продовжуватиметься недовго. Вже наступного тижня в область повернеться хвиля тепла. Наразі це усі події в місті та області за четвер, 25 жовтня. Усі наші випуски новин також можна переглянути на нашому офіційному сайті ACC.NUA. А зі своїми пропозиціями та темами для наступних сюжетів заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі Василь Галущак повідає про погоду. На все добре.